Всем привет, привет, ви на каналі Кіт Про. Сьогодні ми будемо знімати новий відеоролик. Він називається про Пейбек 2. Як забратися на бар'єр? На бар'єр на край карти. Дивіться. Я покажу, як це. Заходимо в Store, Play Store і Read or Not. Не обов'язково, що там був кубок, просто заходимо. Ось ми появилися. Тепер йдемо, беремо любу машину. Як сказати, на.
This is my car now.
Так, любу машину беремо. Тепер, щоб знали, от тут ось сюди. Лімузин або автобус тут не проїде, там поворот. Так сильно не розганяйтеся, бо тут можна просто випригнути. Уа, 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 уа. Ёшкин кот опять упав. Для цього я знімав ще один відеоролик. Тільки він в мене не получився, я його якимсь чином удалив. Ой, вибачте, опять не можу допригнути. Вибачте. Зараз попробую последний раз. Если зараз не получится, я опять буду заново снимать. Тихо, тихо. Давай. О, получилося. Ось ви на бар'єрі. Просто ви на бар'єрі. Ох, ёшкин кот. Ох, а тепер друге місто, куди нам треба йти. Тут не один, а цілих два таких способи. Що це в мене зависло? А, о, а. Увидите, побачите де. А зараз я покажу, де це буде. Ось, ми приїхали. <clears throat> Зараз покажу, де це на карті. Дивіться, бачите білу точку? Ось це ми. Ось там на карті, воно прямо на вуглу. На правому нижньому углу. <clears throat> Як ви бачите. Так, тепер дивіться, нам треба взяти машину. Бачите, ось цей трамплін. Нам треба на цей трамплін заїхати і якимсь чином допригнути. Ой, ох, ёшкин кот. Треба розгону брати, бо малий не підійде.
Зараз подождіть. Тут. И тут на самом деле есть миниган. Щоб ви знали. Мініган. Дивіться. Та, тут є мініган. Начебто. Ось я набрешу. Начебто. О, все. Там дальше. Я не знаю, кому зручний, чи той, чи той. Мені більш зручніший на початку. Він поближче. Можете їхати на всі 100%. О, зараз ще один покажу дещо. Не те, а дещо покажу. Нам треба зараз просто доїхати. Кстати, ви можете перевіряти на скорість. Ось ми їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Обережненько тут. Ось. У нас тут є вот така штучка. Ось. Ва! Ось така штучка. Її дуже мало тут, але вона є. Ось так от, ребятушки. Ось так от можна було забратися на бар'єр. Потім я ще покажу на зимній карті. Ми будемо прощатися. До нових зустріч. Не забудьте поставити лайк, підписатися. Мені буде дуже приємно. А для вас будуть нові відеоролики, бо якийсь час ви дуже рідко ставите лайки. Так що, будь ласка, поставте лайк. Ми зустрінемося в новому відеороликі. Bye-bye! Вибачте, зараз. Опять зависав. Bye-bye.